Свято як свято, снігу як вати, йдемо до баби колядувати. Голі дерева, чорні дараби, куди ви, діти? А ми до баби. Сніг захалявив, в снігу рукавиці, стогнуть замети, неначе лисиці, рипнули двері, постаті з хати. Бабо, дозвольте колядувати.
З Новим роком ідем від хати до хати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати. Коляда, коляда, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Вифлеємі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, вдалині, вдалині, в далекій дорозі, там збирала Божа мати квіточки дитині, там збирала Божа мати квіточки дитині, а як назбирала і Ісусові дала, нехай буде в цілім світі йому честь і хвала, нехай буде в цілім світі йому честь і хвала.
Мир, здоров'я вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб колядочка лунала і кутя вам смакувала. Хай колядочка лунає і сніжком вас посипає. Рік новий несе у хату щастя і радості багато.
Хай родиться в полі й жито, й пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові і було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, а Господь посилає усе, що вам треба.
Кожному із вас пригадалось своє дитяче колядування, адже різдвяні свята пахнуть колядою. І кожен із вас пригадав своє дитинство, про те, як ходив у снігах, носив коляду.
Колядки і щедрівки належать до календарно-обрядових, урочистих, величальних, закликальних пісень. Їх мета саме й така – побажати нового врожаю, адже з колосочка жита бочка, а з другого жита много. Величати господаря, бо господар то є багатства, володар, а господиня, коли ходить, то як сонце сходить, а ще коли вона заговорить, то наче дзвони задзвонять. А також величали діток їхніх, і хлопчиків, і дівчаток, і тих, котрі готувалися до заміжжя чи до весілля. Також це було побажання всім, хто є в Господі, нового щасливого року. Адже як би там не було, а кожне слово сказане недаремно. Добрий день, господинечко!
Добрий день!
Як на вашім дворі три столи стояло, три столи стояло, три книги лежало, три свічі горіло, трьох святих сиділо. А що перший святий казав, що перше свято буде Рождество Христове, а друге свято святого Василя, а третє свято – це свято Іоанна Хрестителя. Хай усі свята завітають і до вашої хати. Ви вже готові до свята? Як ви куті наварили? А що ви готували? А як ви готували ту кутю? А що ви додавали до неї, щоб вона була смачна, поживна, і щоб, що ви задумали, готуючи цю кутю?
Кутю готували із пшеничного зерна. Її ще заздалегідь до свята брали у ступу і товкли, щоб не було на куті луски. Кутю замочували на ніч, щоб вона набрякла, і тоді вдосвідка, коли бабуня вставала, вона заливала кутю водою і ставила на, в піч варитися. Коли кутя зварилася, її, вийнявши із печі, викидали у макітру. Ось. Бабуня її вимішувала у макітрі і перш за все поляла у кутю ситу. А сита – це солодкий напій. Називається він божественний напій. Він додає куті дуже доброго смаку. Вимішувала кутю, вимішувала і також додавала у кутю горіхи. Ось такі лущені. Дідусь налущив їх, і вона їх сипала у кутю. Знову перемішували, щоб була кутя смачна. За горіхами бабуня додавала мак, розтертий у макітрі. Він теж для куті придає дуже смакоти. Скільки скоштує кожен член родини маку, макових зернят, значить, скільки буде продовжено йому віку.
Так, розмішавши всю кутю, додаємо ми ще й меду. Обов'язково буде в куті мед.
Це щоб життя було солодким, так?
Да, щоб життя було солодке. Але ще є така приказка, називається «Не додай куті меду», тобто, щоб його не пересолодити. Кутю готували напередодні перед Різдвом, на святий вечір. Ця кутя називалася голодною кутею. Другу кутю готували перед Василем. Ця кутя називалася багатою кутею. А вже третя кутя перед святим вечором перед, е, називалася теж голодна кутя.
Смачна кутя вдалась. Дайте покуштуємо.
Покуштуємо нашої куті.
Покуштуємо.
Так.
М. М.
Смачна кутя наша вийшла, запечена.
Смачна.
Радуйтеся всі людіє, радість неба нам з'являє, радість неба нам з'являє. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Прийшов Господь до нас з висоти, щоб всіх грішних на землі спасти. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Прийшли до нього царі три, поклін дають, кладуть дари. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Діва Марія, Марія.